абсолютно логічне, справедливе е і професійне рішення зберегти максимум українців. Do you have translation? Okay. It's not very loud. Okay. Don't hear. Можливо зберегти наших людей е і для нас. Sorry. Ah, it's okay. Thank you. Carry on. Для нас це найголовніше завдання. Ми бережемо наших людей, наших воїнів, тому що це і є захист. А зброя будь-яка. Ми вдячні всім нашим партнерам, але будь-яка зброя, зрозуміло, вона допомагає відновлювати справедливість і мир на території України. Але передусім всі знають, що людина тримається, військовий тримається. Військовий звільняє території, захищає домівки, захищає людей. Сім'ї, і тому рішення правильне, щоб не попасти в оточення, прийнято рішення відійти на інші рубежі. Це не значить, що це люди вийшли на якісь кілометри, і Росія щось захопила. Вона нічого не захопила. Ми повинні з вами зрозуміти: Росія за два роки війни намагалася на сході щось зробити. І що таке щось? Вони просто зруйнували декілька, кілька маленьких селищ, містечок, але. Найбільше, що вони зруйнували, це наше життя. І тому вони розуміються, вони біснуються. Зрозуміло, що їх контрнаступальні дії почались в жовтні місяці, і з жовтня вони атакували цю нещасну Авдіївку, всією зброєю, всією потужністю, що вони, у них було Просто а, тисячі їх військових загинули, десятки тисяч. Ось що добилась. Росія виснаження їх армії, я вважаю, це завдання постійно. Наші військові виконують. Збереження наших життів також правильне рішення, на мою думку. Далі буде відновлення, а чекати на відповідну зброю, якої просто не вистачило, просто не вистачає. Кажу вам абсолютно справедливо. Ну, немає далекобійної зброї. У Росії є, а в нас її дуже мало. Ось вся правда. Тому наша головна зброя сьогодні наші воїни, люди. Ну і ми розраховуємо на підтримку партнерів.